Ви звернули увагу, що жоден з тарологів не дивиться на Донеччину, їм страшно помилитися, тому що дуже так різко все змінилося і не хочуть люди помилятися. Ну я спробую, тому що мене просять, я, як завжди, пробую. Дивіться, що в мене вийшло. Зараз дуже складно в тій частині Донеччини, де українська територія, вони пруть. Напевно, скоріш за все, перекинули свої сили з Сумщини на Донеччину для того, щоб окупувати Донеччину, яка залишилася. І дуже складно це все. Я хочу подивитися, перше, я хочу тут подивитися, бо багато хто каже, що це договорняк. Це договорняк? Ні, це не договорняк. Чи зможуть наші хлопці відбити, ну, чи зможуть наші хлопці затримати росіян, російські війська, щоб вони далі не йшли і не окупували великі міста, такі як Краматорськ, Костянтинівка, Слов'янськ. Дуже складно. Потрібна допомога. Потрібна допомога нашому дому. Можна так сказати, що вже ніхто і не сподівається на це. Хлопці наші виснажені вже вщент там. Виснажені. Їм так тяжко, ви собі не уявляєте. Ви просто собі не уявляєте. Для того, щоб щось закріпитись десь, щоб зупинити їх. Щоб повернути. На жаль, мені здається, що все-таки якась частина Донеччини ж піде під Росію ще. Але наші хлопці будуть тримати всіма силами. Одна надія на домовленості. На домовленості. Хай вони вже будуть будь-яким чином, але я думаю, що все-таки Путін буде вимагати Донеччину. Я бачу, що хлопцям тяжко втримати. Все, що я можу сказати. Більше я не можу сказати.